Рівняйсь! Руки прижати, п'ятки разом, носки нарізно, голову підняли, животи підтягнулись. Заморились? Ні! Струнко! Праворуч! Праворуч! Ліворуч! Ліворуч! Кругом! Кругом! Молодці! Ну що, пробігали всі, дехто знайшов, хто відповів на запитання, хтось не відповів. Підводимо підсумки. Значить, зараз після підведення підсумків в кінці всі співають гімн нашої держави. Так, і ще раз повторюємо, як ми з самого початку. Рій, гасло. Так, перший.
Рій, рівняйсь! Наша назва! Воля! Наше гасло! Душу Богу, серце людям, честь! Раз! Нікому! Ройовий Рябчук Антон.
Рій! Шик! Рій! Струнко! Рівняйсь!
Рівняйсь струнко.
Рівняйсь! Струнко! Наша назва! Молоді козаченьки! Наше гасло! Молоді козаченьки вигравати раденьки!
Молодці.
Рій, рівняйсь!
А ми!
Рій, рівняйсь! Струнко! Наша назва!
Квартальські козаки!
Наше гасло!
Ліс охороняють вовки, а наш квартал – квартальські козаки!
Строєвий Столяренко Максим. Строєвий.
Рій, рівняйсь, струнко. Рій!
Козацькі козаки!
Наше гасло!
Степ і воля, козацька доля!
Ройовий Кононенко Вадим.
Рій, рівняйсь! Струнко! Рій!
Калнишевці!
Друга команда! Наше гасло! Збережемо честь, здобудемо славу! Ройовий Перемельчик Данило!
Так, стоп, стоп, тихенько. Значить, зараз ті у нас рої, які зараз розмовляють і мішають, <coughs> значить, будуть зараз штрафні санкції до них. Штраф зараз будуть. Штраф буде тим командам, які розмовляють, які не чують і мішають. Так, будь ласка.
Рій, рівняйсь, струнко. Рій, наша назва.
Калнишевці!
Наше гасло.
Наш легендарний Калнишевський – це до свободи вічний рух. Всі браття бережуть у серці його безсмертний вічний дух.
Ройовий.
Скроботов Євгеній.
Рій, рівняйсь. Струнко.
Направо рівняйсь.
Рій, рій. Береза! Наше гасло.
Козацькому роду нема переводу!
Ройовий Приходський Іван.
Рівняйсь! Струнко!
Руки з карманів.
Наше гасло.
Вище, вище та сильніше!
Ройовий Глотковський Олександр.
Рівняйсь! Струнко! Рій назва!
Огрівські форти!
Рій гасло!
Поки Дніпро пливе, Україна не вмре!
Ройовий Кочетов Євген.
Рій, рівняйсь! Струнко! Наша назва! Золота булава! Наше гасло! За синє небо, за жовте колосся, боротися треба, щоб краще жилося! Ройовий Телевний Ярослав.
Рівняйсь! Струнко! Рій! Срібна булава! Наше гасло! Наш приятель, сміливий вітер!
Відвага – це наш заповіт! Ми роду козацького діти!
Землі української цвіт! Ройовий Бойко Юлія.
Рій, рівняйсь! Струнко! Рій!
Чайка!
І ще раз.
Наше гасло!
Рій.
Чайка! Наше гасло! Рабів до раю не пускай! Ройовий Ростовський Роман. Рій! Козачата! Рівняйся! Струнко! Ройовий Кравченко Олександр.
Рівняйсь! Струнко! Рій!
Дніпровські соколи!
Гасло.
Сокіл дніпровський лине над плаєм, славу козацьку йому заспіваєм!
Ройовий Самоділов Олександр.
Вільно. А зараз результати наших змагань. Слухайте.
Ну, по-перше, я вас вітаю. Перший етап у нас відбувся. Всі ви получали своє завдання. Але мені хотілося б відзначити деяких команди. Ну, по-перше, я хотіла би спитати, у кого в командах роїв збільшилась кількість населення сьогодні? Підніміть руки. Ні в кого. Значить, тоді я називаю. Сертифікат учасника першого етапу квест вручається Жихарєву Михайлу.
Чи?
А де ж ваші руки? Що ж ви так? Сподобалося?
Да.
Берете тут до себе?
Да.
Беріть.
Сертифікат учасника першого етапу квесту Всеукраїнської патріотичної гри «Сокіл Джура» вручається Маменка Олександру. Ваш? Берете? Бачите як. Сертифікат учасника вручається Дроздову Олегу. Приймаєте до рою?
Так!
Ну, от бачите. Ну тоді вам прийдеться на Богородицьку фортецю до нас приїжджати. І у нас є ще один член нашого великого рою. Це сертифікат вручається Ладигіні Олені, яка також оказувала велику допомогу в організації гри. Ну і тепер школа. Козаки нам зробили документ, який буде засвідчувати кожному з вас, що ви пройшли перший етап весняного таборування. Я даю комплект на весь рік, а ви в школі вже там розберетесь. Домовились? Так! І так, сертифікати вручаються середній загальноосвітній школі номер 134. Ройовий, отримайте, будь ласка. Середня загальноосвітня школа номер 117. Середня загальноосвітня школа номер 48. Значить, вибачте, що називаю школами, на Богородицькій фортеці ми будемо вже знати ваші назви і будемо вас називати по роям. Домовились? Так! Нагороджується середня загальноосвітня школа номер 112. Ви не помилились, тому що з 112 школи у нас два роя. І другий рій також запрошується. Тримайте. Запрошується ройовий середньої загальноосвітньої школи номер 147. Середня загальноосвітня школа номер 83.
Нагороджуються учасники першого етапу середня загальноосвітня школа номер 13 Кіровського району. Красногвардійський район, середня загальноосвітня школа номер 34. А ви їх разом поклали, так? Да? А? 34 разом поклали. Вона на 15. Там 34 і 15. 34 і 15. Беріть, там розберетеся. Нагороджується рій середньої загальноосвітньої школи номер 97. Середня загальноосвітня школа номер 97, друга команда. Середня загальноосвітня школа номер 98. І вперше у нас приймає участь рій середня загальноосвітня школа номер 105. Ну і тепер скажіть мені, будь ласка, а хто із роїв не отримав документа про те, що пройшов квест? Всі? А у мене, гляньте, залишилась ще одна. Ну, тоді я називаю пофамільно. Сертифікат видан учаснику весняного таборування Всеукраїнської дитячо-юнацької військово-патріотичної гри «Сокіл Джура» перший етап Гошавському Максиму. Сертифікат вручається Луценко Андрію. Забули, да, за цей рік?
Козацький.
Вручається Гавриленко Валерію. Вручається Черненка Олегу. Тримайте. Так, вручається Ратову Віталію.
І дуже красива цифра 600 вручається учаснику Пустовому Андрію. Без них ми не змогли би провести так цікаво цю гру. Але є ще у нас люди, яких ми нагородимо на Богородицькій фортеці. А результати хочете знати? Так! А давайте так. Ви, мабуть, знаєте попередні результати. Я вам назву тільки три команди, які на Богородицькій фортеці отримують грамоти за те, що вони самі перші визначили, розшифрували таємний лист і подзвонили за телефоном. І так, третє місце – це команда школи номер 97 «Золота булава». Друге місце – Калнишевці. І самими першими оказалась команда середньої загальноосвітньої школи номер 117. Ми вас всі вітаємо, нагороди ждуть на Богородицькій фортеці. Сподобалася гра?
Значить, у нас другий етап буде на Богородицькій фортеці, це посілок Шевченка, це буде десь у нас 16 травня.
16 травня.
Всі готуємось до... Значить, там умови є у положенні, вичитаєте, старші у вас хто, підготуєтесь, тому що там буде більш серйозне змагання. Значить, а в кінці завжди ми співаємо наш державний гімн України. Рівняйсь, шапки у кого познімали всі, капелюхи. І я вам скажу ще до цього, перед тим, як співати гімн, традиційно руку тримають на серці. Традиційно руку тримають на серці. Но бажано, щоб козаки і у нас більшість, коли співають, не руку тримають на серці, а кулачок. Ось так, кулачок. Зрозуміли? Ну, хто кулачок не бажає, ну, бажано кулачок. Кулачок – це у хлопців, як кажуть, символ мужності. Рівняйсь, струнко. Ще не вмерла
України ні слава, ні воля. Ще нам,
Браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Молодці!